3 травня на річці Сула у селі Горошине Оболонської громади рейдовою групою виявлено мешканця села Лубни, який здійснив вилов риби за допомогою забороненого знаряддя лову сіток. За попередньою інформацією фахівців, сума завданих державі збитків складає майже 380 тисяч гривень. Наступного дня, 4 травня, працівники сектору поліцейської діяльності на воді під час патрулювання акваторії річки Дніпро Кам'янського водосховища в районі населених пунктів Кременчук, Горішні Плавні, Келеберда, Григоро-Бригадирівка виявили раколовки загальною довжиною 7 метрів. Наразі заборонені знаряддя лову передані для подальшого знищення. Про це складено відповідний акт. Того ж дня зафіксовано особу, яка рибалила за допомогою двох сіток на річці Псел у межах регіонального ландшафтного парку Гадяцький, де упродовж року заборонена будь-яка риболовля. На момент викриття чоловік впіймав близько 20 особин риби різних видів. Своїми незаконними діями громадянин завдав збитків рибному господарству на суму понад 230 тисяч гривень. Нагадаємо, що у період нересту дозволяється вилов одній особі за добу 3 кілограмів риби гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою з берега на дозволених ділянках для здійснення любительського рибальства на період весняно-літньої заборони.